365 днів про взаємовідносини. День 148. Застерігайте своїх дітей. Біблія вчить кожного із нас, як маму і тата, застерігати своїх дітей. Що це означає? Це означає вчити поводитися їх гідно або достойно Бога. І оце дуже цікавий момент – вчити поводитися гідно Бога. Чи багато батьків взагалі задумуються над тим, щоб навчити цьому дитину свою? Або достойно Бога? Це означає, що батьки розуміють важливість таких попереджень, як «Синку, будь акуратним, тому що існує вічний ад. І якщо твої вчинки не будуть виправлятися, то ти можеш туди потрапити». Або «Донечко, пам'ятай завжди, що будь-який твій вчинок, він буде нагадуватися тобі, тому що пам'ять буде повертати тебе до нього. Звертай на це увагу». Це називається духовні попередження. Це означає, що батьки застерігають або попереджають своїх дітей формувати життя так, щоб потім не жалкувати про прожиті моменти, щоб потім не жалкувати про те, що не можна ні повернути, ні виправити, ні змінити. Але так як батьки навіть не знають про те, що має бути таке формулювання, як гідно або достойно Бога. Більшість батьків цього не знають. Не всі. Є батьки, відсоток маленьких батьків, які так і вчать своїх дітей. Але це маленький відсоток. Більшість батьків навіть про це не думають. Відповідно, і діти ведуть себе так, як виходить. Тобто, іншими словами, як виходить жити, так вони і живуть. І цим самим вони поетапно або поступово все більше і більше віддаляються від Творця. А ви знаєте, як дорослі люди, що без Бога жити дуже важко. І взагалі будувати щось або планувати щось без Бога неможливо. Тому батьки, які дбають про своїх дітей, їх застерігають. І тут я хочу зупинитися на такому моменті, як застереження і залякування. Не плутайте їх, будь ласка. Більшість батьків, вони залякують своїх дітей. Якщо ти це зробиш, я тебе вб'ю. Це залякування. Дитина, вона сприймає застереження як любов, а от залякування сприймає як ненависть. І тому, коли дитина чує застереження, вона розуміє, що батьки зацікавлені в ній. І, відповідно, паралельно, ця ж дитина дивиться на життя батьків. І якщо батьки показують гідний приклад, то дитина аналізує в собі так.
Моя мама і мій тато люблять Бога. Вони ведуть себе гідно Нього. Вони і дома такі самі, як на людях. Я буду слухатися них і буду слухатися Бога. Я буду чути їх і буду чути Бога. Відповідно, в моєму житті будуть теж такі благословіння, які є в житті моїх батьків. Тому, коли така дитина стикається з от такою реальністю, де батьки не тільки говорять залякуючи, а і живуть Богом, тоді ця дитина формує в собі авторитет Бога. І як результат, вона буде захищеною. Ось чому Колосянам перший розділ, 28 вірш сказано, якого ми проповідуємо, тобто Христа, якого ми проповідуємо, вразумляючи всяку людину і навчаючи всяку людину в усякій премудрості, щоб представити кожну людину досконалою у Христі Ісусі.